І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ,
Е... Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий арт. Я бачив.